Слава, тобі вдалося неймовірне. Двічі поспіль після двох пологів ти дуже швидко прийшла в форму. При тому я знаю, що ти не виснажуєш себе у спортзалах та не виснажуєш себе у плані дієти. Розкажи нам свій секрет.
Секрет, ну, это двое карапузов, которые выматывают тебя так, что волей-неволей у тебя просто теряются все килограммы. Эм, мышцы качаются иногда, потому что они вдвоем липнут на тебя. Ну, как-то так.
Цього року виповнюється три роки, а саме шкіряна річниця шлюбу із твоїм чоловіком Едгаром. Скажи, будь ласка, як ви будете святкувати? Можливо, це будуть якісь шкіряні атрибути?
Про кожаную свадьбу я узнала от тебя только что. Я подумаю.
Звертайся, я можу тобі допомогти в плані шкіряних атрибутів.
Но однозначно это не будет дубленка и шуба, потому что это будет летом.
Кажуть, що після трьох років спільного життя у житті чоловіка та дружини настає криза. Давай скажемо, що це не так.
Понятно, что мы тоже ругаемся. Понятно, бывает, что вообще не разговариваем. Всякое бывает. Может, даже и ненормативная лексика, но с моей стороны, обиды с его стороны. Ну, пока справляемся.